Так, всім привіт. Ну що ми сьогодні? По назві відео вже, як побачили, будемо бризкати пшеничку. Подзвонив вже я до людини, в якої буду брати оприскуватель. Він у нього там стоїть на зберіганні. Зараз поїдемо, його там трішечки соберемо. Найдемо йод, візьмемо. І е, подзвонив вже людині, та що буде бризкати, тому що в одній людини ми беремо бризкати, е, оприскуватель, а інша прийде трактором і поїдемо прискати. Ось зараз він якраз і дзвонить. Зараз секунду. Так, все, людинка через годинку під'їде тракторцем. Ми потім там підчепимося, йому допоможу підчепитися, прийдемо до мене, наберемо водичку, розмішаємо йод і розпочнемо із, із наших діляночок. Ще візьму з собою бензокосу, хочу там на гектарі е, заїзд прокосити заодно. Та й думаю, ліску, ліску надіну, бо там вже так трохи заростає, поки дядько буде прискати, я заодно там покошу усе. І заодно побризкаємо. Сьогодні погодка в нас чудова. По погоді, звісно, обіцяли морози, ну морозів не було, слава Богу. Це перший, це сьогодні був другий день такий, що обіцяли, будуть, будуть, що будуть морози, мінус два, там мінус три показувало. Ну їх, слава Богу, не було поки. Воно днем у нас так припікає до двадцяти градусів, на градуснику показує, а ночі температура ще поки що падає. Ще й по розсаді своїй так, так, теж, так само зараз теж покажу бистренько. Тоже планую вже скоро її висаджувати, тому що я дивлю, дивлюсь по погоді вже так тепліє трохи. То вже хочу її через недільку висадити. Ось дивіться вже, яка розсада в мене. Ось така красота. Це у мене кавуни, хто там не бачив, я розказував. Оце також кавуни. Це у мене диньки пішли оце далі. Уже дивіться які. І оце огурчики. Огірки. Все посходило, все чудово. То будемо як потепліє, тому що зараз ночі холодно, ще рано висаджувати. А як трошки потепліє, розпочнемо їх висаджувати. Ну і обов'язково знімемо відео. Так, все, ключі я взяв. Зараз поїдемо соберемо оприскуватель і будемо чекати тракториста. Все, тоді поїхали. Так, ну що, я вже на місці. Такий ось оприскувач, оприскуватель, оприскувач на вісімсот літрів. Позакручував, тут були такі гаєчки. Це стояв на зберіганні. На зиму зливали воду з помпи. Позакручував з обох сторін. Отакий ось гербіцид. Зараз читаю, сижу, читаю, як його розводить, скільки води потрібно. Тобто інструкція є. Зараз сижу, читаю, поки чекаю дядька з трактором, який буде прискати.
То ось такий ось гербіцид Гербер. Тобто пшениця озима або ячмінь ярий. Так що застосування. Ой, зараз я відчуваю, буде. Буде щось, звісно. Поки розмішаєш, поки залєш, потім перемішати ще потрібно буде його в ці, в ці бочки. І потім їхати. Ну, я думаю, десь на двісті п'ятдесят літ-, двісті п'ятдесят літрів будемо наливати води. Окремо будемо розбавляти цю суміш, тобто буде концентрат. І потім, як буде воно розмішуватися все діло, і будемо тоді виливати з каністри. Так що це будемо робити в перший раз. Так що, я думаю, повинно вийти, а там буде видно. Ну все, тоді будемо вдома, як будемо набирати воду, тоді ще включуся, покажу. І будемо тоді їхати вже оприскувати. Так що, погодка хороша, вітру немає. Так що, поки чекаємо.
Доброго дня! З вами Молода Ферма. Це я вітаюся. Бо Васька, як завжди, нагадаю. <laughs> Ой, вийду із, із е, тіні на сонечко. Ви не лякайтеся мого такого капюшона на голову. Ой, просто у нас на вечір стало холо... хо- холоднувато. Так що, не знаю, казав Васька чи ні, не вийшло у нас сьогодні побризкати пшеницю від бур'яну. Коротше, перепробували всі трактори, <laughs> що у нас тут є в селі. Коротше, ні одна не підійшла до цієї прискалки. Ну, коротше, да.
Поїдемо.
Ну, коротше, будемо з цим щось думати.
Так, а що? Поприскали не поприскали, тому що, да, як каже, каже Оксана, то кардан не підійшов, то дуже... Там і Т двадцять п'ять приїжджав, пробував, і Т сорок, ну, коротше, там то кардан не виходить, то дуже близько до, до, до трактора прискалка виходить. Ну, коротше, будемо шукати оприскувач, да, десь, хто знає, і стра...
Либо прискувач, либо трактор.
Оприскувач з трактором, да, не будемо морочити голову, бо хто знає.
<laughs> Ой, давай сюди стану, так не видно.
А це, а це, що це таке? А це поїдемо по, по траву, бо у нас залишилось два тюка сіна.
Капюшон наділа, холодно. Та дивлюся, один. А, ні, два.
Два тюка, два тюка.
Два тюка осталося.
Ми три дні назад там скосили, я скосив люцерку.
Да. Там, де у нас люцерка росте, так що поїдете з нами, хто там е, не бачив, хто в перший раз це відео дивиться і дійшов до цього моменту. Так що поїдете вместе з нами по цю, не люцерку, коротше, по цю траву. Не ламай мої граблі.
Ну там люцерка, вона підвялена, підвялена просто.
Ну, да. Ну, звісно, дощ прийшов, ну, не такий, ну, коротше, от дощу одне названня. Так що подивимося, що воно, ай, зараз буде. Ще ця.
Взяли вила, граблі.
Опа.
Кончим.
Да, так що.
Сідушку, як то поняв, ми не поміняли. Дуже здорова.
Да, ну коротше, Васька зшив його з этого.
Ні, я туди набив ще отакого м'якенького.
Ой, ну да, удобніше.
Дуже, ту, що я купив, за ото, то дуже здорова, то вона сюди не підходить. На жаль.
Да, ну коротше, щось із сідушкою будемо теж робити. Все тоді, вже повернемося з вами на полі. Так, собственно, ми і приїхали. Ось це наше поле з люцеркою. І ось оце ми зараз будемо усе забирати. Оце, що покосили. Оце отут і там вон трошечки. Так, со. Думаєш, тут настільки багато буде, що при...
Та я на всякий случай взяв.
<laughs> що прийшов... при... прийшлося взяти оцей жгут.
Не, воно вже почти сухе, диви, яке зелененьке.
Ага. Що його так поставити нормально, думаєш, буде? Нормально? Ні? Нормально. Так. Хоча, бо воно зараз будемо переміщатися, взагалі ні чорта не видно буде. Хорошо тоді. Уже як соберемо усю, покажемо, що воно да як. Відео буде коротким, але я думаю, воно вийде все ж таки не менш цікавим і вам сподобається. Все, ждемо, поки нагрузимо. Так, нагрузили отакий прицеп. Зібрали, ось отут зібрали, тут, а далі то не зібрано. Ні, чого воно не зібране, тому що воно, коротше, ми отак верхушку, коротше, перекинули, щоб воно не мокре було. Ну, не зелене, не мокре. Не, не мокре, а зелене було. Отак. Ну, коротше, не важно. <laughs> Ой. Ну, в общем, собрали те, що більш-менш лучше або саме лучше так підсохло, закидали у прицеп, і оце вийшов у нас один прицеп. Підв'яжемо його на всякий случай, да?
Угу. Воно ж таке розсипчасте.
Так що. І отак от. Оце осталося трошечки. Ми його перевернули на другу сторону, так сказати, мокрим наверх. Та чому мокрим постійно? <laughs> Ой, ну, коротше, перевернули. Хай воно ще день підсохне. Подивимося, що завтра по погоді буде. Це приїдемо додому, викидаємо, отак розкидаємо хорошенько, зразу кинемо більш-менш сухе, отак, щоб...
А ну йди там засипай ключик.
Куди?
Ну, засипай за тут.
Ага. Давай.
Ні?
Да. Подожди сейчас. Отак. Тяни. Ще тяни.
Ще?
Да.
Все?
Все. Тут якийсь із треугольничок просто есть.
Щоб не розліталося нікуди воно.
Ну да. І все, граблі мої. Де тут та
Тут його на прицепі небагато.
дірочка?
Все.
О, да, все, не випригнуть.
Ну, та не должен.
Ну все.
А це днів через два-три приїдемо, заберемо. Ну і по косінні ось вже. Така вже люцерка, конечно, добряче. Вже яка густа просто.
Ну да. Я б її вже косила ось. Отак ось. Оце ж моя нога.
Та що, вище, вище коліна ось диви вже.
Ну да. Уже б можна було б косити, но мама каже, що спочатку вони повинні викинути фіолетові цвіточки і сразу це можна косити.
Та ще, я думаю, неділька десь.
Десь так. Ой, так. Так що.
Це так окраїну викосив, щоб на прикормку так все було.
Угу. Та тут і на прикормку хватає. Тут ось оце ось пирій, а там, а там, і то пішло, пішло, пішло ж.
Перія це ж.
А оце сторона чисто люцерка.
Тут люцерка, тут перій, да.
<laughs> Ну да.
Ні, ну тут перій, а далі, бачиш, опять люцерка пішла.
Угу.
Там люцерка пішла, там, а там в кінці перій пішов. Ну, коротше, якось.
Ну, коротше, воно все, все рівно все на сіно.
Да.
Так що немає різниці. Те, що кульбаб тут просто дофіга.
Та вони цвітуть, нічого страшного.
Так просто диви, на яке плант... плантарі кульбаби он. Вон, і пішла кульбаба.
Все, їдемо додому, розкидаємо його, хай лежить дома.
Да. Так.
На вечір коровкам положимо, так що.
Да. Так що ото такі справи.
Що це на за руль?
Ні. Що, ми тут попрощаємося?
Да.
Все тоді. Отаке от відео, можливо, буде коротеньке, ну нічого не поробиш. В наступних відео вже ж попробуємо зняти вам, як кропимо от бур'яну пшеницю.
Та може знайдемо. Може знайдемо когось.
Може, найдемо. Так що будемо тримати вас в курсі всіх е- справ. <laughs> Все, з вами була Молода Ферма. Підписуємося на наш канал, ставимо вподобайки, не забуваємо про дзвіночки і до зустрічі в наступних випусках. Всім па-па!
Все, поїхали без мерз.
Кивай рукою!